Зараз ми працюємо над п'ятим випуском, він от-от має вже скоро вийти. Він називатиметься «Бути собою». І в ньому ми взагалі думаємо про те, що це означає бути нами, що на нас повпливало, чому ми з вами всі дуже схожі, при цьому кожен абсолютно різний. І там буде дуже багато цікавого, класного. Він відрізнятиметься абсолютно від того, що було попередні випуски. Буде інакше побудований, інакше виглядатиме, це буде щось нове. Бо нам, в принципі, теж хочеться нового робити по-новому. Ми буквально сиділи якось, вже почали працювати над ним, працювали, думали. І щось сиділи, розуміли, що ну от якось класно все, але от, ну, якось всім щось, ну, якось зі скрипом трошки воно йде. І ми сиділи чи командою щось обідали, такі, так, а давайте зробимо щось, що ми не робили ще. І зробили.